Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з плавання Дніпровської міської громадської організації «Спортивний клуб «Метеор», учасник Олімпійських ігор в Парижі Олександр Желтяков у кваліфікації чемпіонату світу з плавання на короткій воді, який стартував в столиці Угорщини Будапешті, встановив новий рекорд України на дистанції сто метрів на спині, який тримався дев'ятнадцять років. Втім, зі своїм результатом він посів лише п'яте місце і не зміг пробитися до півфіналу. Окрім нього, у складі збірної України, яка нараховує шість плавців, ще один представник нашого регіону Ніка Шарафутдінова з Кривого Рогу. Дві бронзові нагороди завоювали спортсмени Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності на міжнародних змаганнях з кульової стрільби «Трофеї Белграда дві тисячі двадцять чотири», що проходили в одноіменній столиці Сербії і зібрали учасників з дев'яти країн. На третю сходинку п'єдесталу пошани за результатами стрільби з пневматичного пістолету з десяти метрів зійшли Поліна Колеснікова і Максим Гімон. Останній був першим серед ровесників юніорів. десятого грудня – Всесвітній день футболу. Попри війну, рік, що минає, з об'єктивних і суб'єктивних причин, загалом був відносно успішним для прихильників гри мільйонів нашої країни. Головна збірна зіграла у фіналі Євро дві тисячі двадцять чотири, Олімпійська вперше за часів незалежності держави брала участь у фінальній частині Олімпіади в Парижі. Юнацька збірна наступного року виступить на чемпіонаті світу Ю двадцять в Чилі, а молодіжна вийшла на Євро дві тисячі двадцять п'ять. Два вітчизняні клуби намагаються набирати очки на стадії групових етапів Ліги чемпіонів та Ліги Європи. Тривають чемпіонати прем'єр двох груп першої, другої та аматорських ліг України. Звісно, хочеться гарних результатів, втім маємо дякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким можемо розвивати футбол на теренах України. З цієї нагоди зичимо всім великого успіху і везіння, спортивної сили і витримки, вдалих футбольних та життєвих матчів, відмінної гри, бездоганних голів, незаперечних перемог, гучних уболівальників, відданих фанатів, міцного здоров'я, особистого блага, миру в оселях і щастя в душі. Тим часом серед інших мало місце і перше засідання новообраного комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області, де відбулось більш-менш, де відбулося більш детальне обопільне знайомство один з одним, розуміння того, як буде організована у найближчому майбутньому і в перспективі робота та комунікація, і, звісно, був аналіз та обговорення назрілих і вкрай необхідних питань сьогодення. Більш детальне обопільне знайомство один з одним, розуміння того, як буде організована у найближчому майбутньому і в перспективі робота та комунікація, і, звісно, аналіз та обговорення назрілих і вкрай необхідних питань стало лише маленькою дещицею першого засідання новообраного комітету арбітрів Дніпропетровської області, яке відбулося під керівництвом його голови, судді Української прем'єр-ліги Дмитра Євтухова, який змінив на цій посаді багаторічного керманича організації Олексія Гордієнка.
У роботі не тільки взяв участь, але й поділився власним досвідом та вказав на можливі першочергові помилки та їхнє усунення на тернистому шляху служителів футбольної феміди гри мільйонів арбітр ФІФА Віталій Романов. Напередодні він провів сто п'ятдесятий матч у якості головного судді, і за цим показником Віталій Миколайович, нині діючий рефері, посідає шосте місце у вітчизняній ієрархії колег. Своїм же молодим з області обіцяє всіляку допомогу і підтримку.
Ви дуже добре виконуєте свою роботу кожного разу. Те, що ви робите, це неоцінний труд, і я не заздрю вам, тому що я це сам через це проходив, і, можливо, у вас умови дещо набагато складніші, ніж були у мене, коли я ріс, намагався переходити з ліги в лігу і мріяв бути арбітром ФІФА і прем'єр-ліги. Моя задача як амбасадора, як Дмитро це мій, щоб ви розуміли, це очільник, то він головний. Я допомагаю. Я хочу, щоб ви були максимально захищені, тому що те, що відбувається на аматорському рівні, це неприпустимо. Тобто люди приходять, я не говорю про рукоприкладство, про образи. Тому моя задача, як я, як я це бачу, зробити максимально так, щоб ви були максимально захищені. Зараз авторитет і імідж нашої асоціації, я, я надіюсь, буде трохи більший. І ми будемо робити все можливе для, я говорю за молодих хлопців, щоб перехід з ліги в ліги відбувався трошки швидше, ніж раніше.
Далі засідання було направлене у русло роботи, де його організатори серед іншого акцентували увагу на необхідності підвищення якості командної роботи арбітрів та їхніх асистентів. Останнім робили наголос на тому, щоб вони не боялися брати на себе відповідальність, ризикували, вдавалися до підказок головному судді у випадках, якщо у них краща позиція для трактування тих чи інших епізодів. Далі учасники розглянули низку відеокліпів з останніх поєдинків провідних європейських чемпіонатів і в першу чергу регіональних, розбирали спірні моменти з цікавими для арбітражу епізодами поєдинків, мали місце заняття з моделювання ігрових ситуацій, прийняття виважених рішень в умовах стресу та під значними фізичними навантаженнями. Також окремої уваги здобув великий блок питань, розглянутий рефері щодо сучасного тлумачення усіх можливих тих чи інших ситуацій на полі, пов'язаних з контактами м'яча і руки, позбавлення суперника очевидної гольової можливості, тактичних фолів, серйозних порушень правил гри, неспортивної поведінки та інших, розглянули і зміни до правил гри, що набрали чинності в поточному сезоні.
Перш за все, сказати дякую хлопцям, що прийшли на цей семінар. Ми з ними поспілкувалися в такій приємній атмосфері, приділили увагу деяким тенденціям новим, змінам до правил гри, продивилися багато відеокліпів, по-перше, з наших чемпіонатів, і вибрали такий наш вектор, який, я сподіваюся, зробить зміни на покращення.
Родзинкою заходу стало відкриття школи молодого арбітра при обласній асоціації футболу, де навчання розпочнеться у січні наступного року і буде проходити за програмою української у вигляді лекцій та практичних семінарів на базі Олімпійського дому, які проводитимуть достатньо досвідчені судді, один з яких вищезгаданий амбасадор Комітету арбітрів Асоціації футболу Дніпропетровської області, суддя У П Л та ФІФА Віталій Романов. У майбутньому кращі з них отримають можливість продовжити навчання в Національній школі арбітрів при УАФ, а також проводити матчі на обласному і місцевому рівнях. Ми пам'ятаємо, дорожимо, шануємо і щоразу згадуємо нашого тренера, педагога і вихователя. На ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради, управління спорту департаменту гуманітарної політики якої підтримало і надало суттєву допомогу Федерації Дніпра з цього олімпійського виду спорту, відбувся щорічний турнір з боксу пам'яті спортсмена і наставника, майстра спорту Радянського Союзу Віктора Швачки. Ми пам'ятаємо, дорожимо, шануємо і щоразу згадуємо нашого тренера, педагога і вихователя. Понад сто шістдесят учасників різних вікових категорій, діти, юнаки, жінки, молодь, які переважно представляли секції спортивних клубів і відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл Дніпра, хоча були і гості з інших міст та населених пунктів регіону, вийшли на старт традиційного щорічного турніру з боксу пам'яті спортсмена і наставника, майстра спорту Радянського Союзу Віктора Швачки, сутички якого приймав ринг комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради, управління спорту департаменту якої підтримало і надало суттєву допомогу Федерації Дніпра з цього олімпійського виду спорту, за що її голова Тимур Андрієв на знак подяки був удостоєний відзнаки з рук віце-президента обласної федерації і директора господаря рингу навчального закладу Олександра Багацького.
Щорічно ми шануємо пам'ять видатного тренера Віктора Швачки. Він був дуже гарною людиною, гарний тренер. Оставив за себе дуже добрий слід у боксі, у розвитку боксу. Ми шануємо його пам'ять. Від імені Федерації боксу Дніпра я хотів подякувати всім, хто завітав, приймає участь, а також допомагав організації цього турніру. Дякуємо нашим хлопцям, Збройним силам за те, що у нас є така можливість сьогодні проводити такі змагання, розвивати бокс.
Так саме завдяки Збройним силам України у цей жорстокий час воєнного лихоліття вдається серед низки інших зберегти і проводити і цей турнір, хоча він свого часу мав статус міжнародного і збирав боксерів з країн ближнього і дальнього зарубіжжя, втім війна, на жаль, внесла в його проведення суттєві корективи. На цьогорічних змаганнях нагороди були розіграні у двадцяти трьох вагових категоріях, переможці і призери яких були удостоєні дипломів, медалей і цінних та солодких подарунків. Серед інших їх вручала і новоспечена чемпіонка Європи з боксу серед молоді Анастасія Таран, яка і сама була не проти вийти на ринг та взяти участь у сутичках.
Дуже хочеться, але в мене зараз підготовка, тому я Приїхала в якості гостя. Дуже гарні бої проходять, хлопці та дівчата дуже гарно себе показують. І хочеться подякувати всім спортсменам, які зараз на цих змаганнях, подальших успіхів не тільки на цих змаганнях, але й на більш важливих, більш великих змаганнях.
Серед тих, хто нагороджував, був і один з вихованців Віктора Швачки з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств, майстер спорту України Вадим Василенко. Він щиро подякував усім за пам'ять про свого наставника і турнір, який щорічно проводиться на згадку про нього.
Велика дяка йому за те, що він ну, дав мені таке життя спортивне, що я достиг мастера спорту. Хочеться ще подякувати організаторам цього турніру за те, що вони провели цей турнір в честь мого тренера.
Окрім вшанування пам'яті Віктора Швачки, турнір дав можливість тренерам і їхнім підопічним, не особливо напружуючись і не надто переймаючись за результат, десь піти на свідомий ризик, спробувати у сутичках на ринзі нові напрацювання з ударної, захисної, технічної і тактичної підготовок, проаналізувати помилки, яких допустилися у боях, і накреслити шляхи їхнього виправлення, щоб вже у найближчому майбутньому бути готовими у всеозброєнні до нових викликів вже на офіційних стартах і змаганнях. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.